Про україномовне середовище та онлайн-контент говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». Як наповнювати останні і зацікавлювати наймолодших користувачів, ми запитаємо у нашого гостя. Це Олег Ровінець, співавтор ютуб-каналу «Хмаринка» та волонтер. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, я знаю, що ви є батьком двох синів. От цікаво спершу дізнатися, де вони зараз черпають інформацію, якщо ми говоримо про інтернет-простір, можливо, черпали раніше по-іншому. Поділіться власним досвідом.
Ну, ви знаєте, що російські дивилися, і буквально там до моменту повномасштабного вторгнення, особливо там старшим сином, у мене були якісь такі недорозуміння, я кажу, не дивись російське, шукай українське. От, він каже, я сам розберусь. А от з моменту повномасштабного вторгнення, ну, просто як відрізали. Він від всіх відписався, там тих ютуберів, блогерів, все суто українське. От, та сама історія з меншим. Ну, менша дитина, вона більш слухає батька, так, піддатлива. От, каже, що тільки дивись українське. Окей, і він зараз сам шукає українське, він навіть мені приносить, каже, дивись, от таке. І я сам через нього дізнаюсь про нові українські там мультфільми, нових українських блогерів. На щастя, їх стає більше, і це мене тішить. І тішить те, що от дитина, ну, притримується цього, що дивиться українське.
Ну, приємно чути, що дійсно зміни відбуваються, і діти теж на це звертають увагу і дослухаються до думок дорослих.
Ну, це в мене так в сім'ї. Це я вже трошки був обнадіявся, що от так все класно. Насправді це, ну, не так все класно, бо це моя, якби, там, інформаційна бульбашка, моя сім'я, моє оточення, в ньому так відбувається. От, коли я якимось чином виходжу за межі своєї бульбашки, там, ну, там чорні жахи. От, тому українського треба, щоб було просто більше і якісніше. Тоді воно буде якби захоплювати нові аудиторії.
Знаєте, завжди кажуть, потрібно починати з себе, і от якраз людина, яка і створила YouTube-канал «Хмаринка», це Сергій Тученко, він почав з себе.
Так.
Я знаю, що родина з Лисичанська, ви знайомі, безпосередньо зараз разом співпрацюєте.
Так.
І от ми напередодні запису цієї програми поспілкувалися з паном Сергієм і запитали його, що слугувало для нього переломним моментом, тому що до цього родина була російськомовною, але з появою сина, дитини, в них в сім'ї кардинально все змінилося. Якщо можна, пане Олеже, зробимо ми перерву у розмові.
Так.
І, шановні глядачі, давайте ми заслухаємо коментар пана Сергія.
Переломним моментом нашої українізації, нашої родини став початок війни з Росією в 2014 році. Саме в цей період у нас народився син, і оскільки одним із формальних підґрунть цього вторгнення було мовне питання, ми вирішили, що наша дитина точно буде розмовляти українською, щоб вона могла ідентифікувати себе українцем.
Тому, коли він вже трошки підріс, там, в 2017 році, коли почав дивитися мультики, ми зрозуміли, що українського контенту не так вже і багато для дітей. Щоб йому було цікаво і корисно, ми почали малювати з дружиною, створювати мультики самостійно. Дивлячись на те, що українського контенту мало, вирішили викласти таке. Не сказати, що ми прям дуже переймалися, що <laughs> людям не сподобається, ну, саме на тому етапі, бо ми робили для єдиного нашого глядача ті відео перші. Зараз географія проєкту, ну, можна сказати, це вся Україна. У нас мультиплікатори з Одеси, є диктор з Полтави, інший диктор з Харківщини. Я зараз з родиною знаходжусь у Хмельницькому, тому географія, ну, навіть не обмежується Україною.
Ну, власне, ми дякуємо Сергію за коментар, і якщо можна, ми продовжимо розмову. Наскільки зараз ви бачите, що змінився попит все ж таки оточення вашого на українське? Чи повномасштабна війна, якщо ми беремо, наприклад, канал YouTube «Хмаринка», побачила от на початку, що зросли перегляди, так, на ту чи іншу там публікацію, відеопублікацію. Чи зараз що змінилося? Чи навпаки, оця динаміка зараз досі прослідковується?
Ну, на самих початках був там шалений сплеск, попит на українське. Це нас тішило, але, ну, так як у нас якби тверезий погляд на ці всі речі, ми розуміли, що з часом буде спад. І зараз, ну, я бачу, що це є реальний спад, і якась частина людей з російськомовного середовища перейшла все-таки українське і дотримується, а якась частина перегоріла і знову повертається в таку парадигму, яка різниця. Ну, напевно, це нормально, що якісь тут такі синусоїдальні процеси. От, але зупинятися не варто, все-таки, ну, на мою думку, чим більше українського, тим краще. І якщо ми будемо всі думати як українці, у нас будуть єдині цінності, тоді, ну, у нас є великі шанси вийти переможцями. Якщо ми будемо не єдиним цілим, а таким, ну, якби, пластами йти, тут яка різниця, тут а там якісь релігійні питання, тут ще щось, ще щось, то ми просто не зможемо витримати, тому що проти нас бореться дуже сильний ворог, який дуже чітко розуміє оце питання мови і питання пропаганди інформативної. Вони ж вкладають там мільйони доларів в самі ці контенти. От, наскільки я знаю, що дуже багато їхніх там виробників дитячого того самого контенту, вони підтримуються державою. Якщо у нас це все робиться там на волонтерських засадах, то там це все масштабно працює. І, на жаль, воно працює проти нас. Бо коли дитина дивиться там російський мультик, наприклад, той самий «Маша і Медведь», вони виростають. І, ну, українець дивився «Маша і Медведь», і там якийсь Ванюшка образно дивився «Маша і Медведь». Потім в 20 років вони стикаються на полі бою, і тоді виникає питання, на що нам воювати? Ну, ми ж один мультик дивимося, у нас спільний простір. От. Тому треба виховувати дітей, ну, в парадигмі українського бачення. І це запорука того, що ми як нація виживемо.
Наскільки це українське бачення зараз відображається в наповненні, зокрема, і YouTube-каналу україномовного «Хмаринка»? Що ми зараз бачимо по контенту, по наповненню, як воно змінюється і змінилося за ці фактично 2 роки повномасштабного вторгнення?
Ну, Хмаринка у нас завжди була проукраїнська, і завжди ми висвітлювали теми такі, ну, патріотичні, так? От. І плюс ми там, ну, робили таку ставку на науковий контент. У нас є там відео про космос, чому день-ніч міняє один одному, чому зима-літо відбувається. От, бо освіта – це, ну, основа всього. Якщо ми будемо розвивати освіту, тоді наступні наші покоління, вони будуть краще за нас. Як інші, є великий сплеск українського, це круто. Дуже багато є перекладів різних мультфільмів, існуючих. Ну, я знаходжу цьому пояснення, що це набагато легше робити. Адаптувати мультфільм набагато дешевше, легше, ніж створити з нуля. Але тут криється така своя небезпека. От у мене нещодавно був такий випадок, що мені ну, сказали, що є недостача контенту в темі фінансової грамотності для дітей. І друзі скидають мультфільм про фінансову грамотність, от каже, от такий був прикольний мультфільм, він українською мовою, я його дивлюсь, дивлюсь, ну, а на відчуттях щось воно мені не подобається. І там такий момент, що от з часом люди видумали паперові гроші, випадає три купюри, і на одній написано долар, євро і рубль. І я розумію, що це мультфільм робили не українці. І далі там в кінці, ну, будь ласка, поширте наше відео і значок в контактах, і однокласники. Тобто точно це робили росіяни. От, ну, його адаптували українською мовою, добре, що хоч таке є. Але якби його робили українці, то вкрутили би маркери українські, і наші би, ну, і українськими очима би це розповідали дітям. Тому дуже важливо, щоб українцям про світ розповідали українці.
Українці розповідають і у світі теж про українців, і навіть пишуть про українців. Це дуже круто. Одна із нових анімацій, яка з'явилася на YouTube-каналі «Хмаринка», це казка анімації Ірини Мацко, українська письменниця, казкарка. Це казка про зайця, що кращого життя шукав. І от насправді ми з пані Іриною поспілкувалися, вона розповіла дещо нам про співпрацю з телеканалом «Хмаринка», з YouTube-каналом «Хмаринка». І якщо можна, ми теж у розмові зробимо паузу і заслухаємо пані Ірину. Тож, шановні глядачі, якщо можна, будь ласка, на екран і думки щодо важливої місії майстрів українського слова. Про це ми розкажемо і покажемо далі.
Те, що закладається в дитинстві, воно завжди таке, ну, таке найближче, таке рідне, бо завжди дитинство згадується з теплом, що би там не було. І зараз багатьом мого віку, мого покоління <clears throat> не хочеться, ну, якби згадувати своє дитинство, тому що там дуже багато цього радянського, російського і так далі. І це проблема, це борешся тоді сам з собою, якби це твоє близьке і рідне і дитинство твоє, але це чуже, це вже вороже. І тому дуже потрібно, щоб ці діти, які зараз ростуть, росли на своєму українському з правильними цими, як я кажу, змістами, сенсами закладеними, з любов'ю, з патріотизмом. І це буде їхнє рідне. І тут найбільший такий, ну, найбільше таке поле діяльності для письменників і для поетів, і для драматургів, для усіх, і для тих, хто робить і мультфільми, анімацію, в тому, щоб зробити такий контент, який би заклав ту основу, яка б була в майбутньому вже непорушна. Це вже як фундамент.
Певно, зі словами пані Ірини не посперечаєшся, можливо, маєте що доповнити.
Так. Ну так, я 100% згоден з Іриною, що в дитинстві закладаються підвалини майбутнього бачення дитиною світу. І ну, я так само з Совєтського Союзу, я був піонером, я слухав там ту музику, багато книжок прочитав російською мовою, російських письменників. І певний час я там боровся сам з собою, і зараз я не те, що борюся, а просто якесь таке відчуття втраченості, бо я цікавлюся от культурою, яка була в той час, і я вловлю себе на тому, що я цього не пам'ятаю. От, наприклад, там фестиваль «Червона рута». Випадково я побачив про це в Ютубі сюжет, я почав цим цікавитися, почав цікавитися тими гуртами. І я розумію, що в той період я б мав би це слухати, бо я був підлітком, а я їх не пам'ятаю. Я слухав там Цоя, Аліса, там Висоцького, ну, то, що видавала там совєтська пропаганда, то я слухав, а свого я не слухав. І зараз я з таким теплом це все якби наповнююся, і я розумію, що я багато чого втратив. Тому діткам треба давати українське, щоб не було у них такого відчуття втраченості, і щоб вони чітко розуміли, хто вони. От. І ну, це має робити кожен. Ми не повинні чекати, що там держава, якісь там гранти, щось там мають робити. Ми завжди, ну, в очікуванні, що хтось нам має це зробити. Ми це маємо зробити самі. От щодня, будь ласка, візьміть книжку в бібліотеці, почитайте українську казку.
Дякувати Богу, в Хмельницькому є класні бібліотеки з великим наповненням класних україномовних книжок, різних письменників. Просто посидьте разом, почитайте. Подаруйте вашим дітям теплі спогади про дитинство. Почитайте з ним разом книжку, там, подивіться разом український мультфільм. І це буде основою, фундаментом майбутнього бачення себе українцем.
А ми ж зараз те, що зупиняємося, крім такого друкованого слова, так, і на тому, що діти споживають контент саме і в мережі інтернет. Ви говорили про те, що дійсно зараз трохи більше стає україномовного, українського. А як тоді теж тоді орієнтуватися? Як знати, що от все ж таки от краще тут черпати інформацію, коли не завжди можна дитину проконтролювати, можливо, якісь такі певні є поради, лайфхаки. Я знаю, що україномовний контент підтягує теж україномовне і українське.
Так.
Тобто є такий принцип працює.
Ну, проконтролювати, ну, я не знаю таких способів, бо якщо ми будемо щось забороняти, от, дитина буде його шукати. Тобто він, якщо вдома не дивиться, він піде на вулицю, в друзів, він буде дивитися. Якщо він буде розуміти, що от, ну, не варто російське дивитися, от, він його не буде дивитися. Далі, з приводу українського, так, якщо його наповнювати ним, ну, інформативний простір, от, наприклад, той самий YouTube, він що робить? Він видає в рекомендації, якщо ти, ну, дивишся українське, він більше видає українську. Якщо дитині пояснити, що от дивись краще українське, російське не дивись, бо, ну, і назвати якісь там певні причини, тоді, ну, з цим проблем не буде.
До речі, в нашій студії вже говорили про ті причини, на які, власне, можна наголосити дітям, про те, що це є своєрідне спонсорування війни.
Так. Ми дивимося у російськомовний контент на любих площадках і, відповідно, з наших переглядів потім перелітають до нас шахеди і ракети.
Проти нас.
От. Про це вже мільйон разів говорилося, але, ну, на жаль, людям, напевно, треба це постійно там щодня розповідати, що якщо ви дивитеся російське, ви спонсоруєте власне вбивство. Ну, добре, що ми зараз це підняли питання і ще раз нагадаємо, що не дивіться російського, бо таким чином ви спонсоруєте російську армію.
Хочеться спонсорувати своє, українське.
Так.
От цікаво дізнатися, от ми сьогодні почули думку пані Ірини Мацко-Каскарки. Як взагалі ви співпрацюєте з письменниками, з цікавими особистостями для того, щоб наповнювати україномовний YouTube «Хмаринка»? Наскільки це така вже титанічна склалася, ну, така і співпраця, і праця з творчими людьми, і не лише?
Ну, з творчими людьми все дуже легко просто, бо коли українські письменники, вони розуміють важливість цих процесів і вони йдуть на, ну, залюбки йдуть на співпрацю. У нас перша така співпраця була з Дарина Корній, в неї була казка про острів Зміїний, ми зробили мультфільм, і вже не пам'ятаю, як там так сталося, що ми познайомилися з Іриною Мацко, і далі ми там декілька казок з нею спільно зробили. Творчі люди йдуть завжди на контакт і готові до співпраці, вони розуміють, що українського має бути більше, і чим більше такої співпраці, тим краще, тим українського стає більше.
Я знаю, що ви на каналі YouTube «Хмаринка» не зупинилися. У вас є канал YouTube «Хмаринка Science» і «Хмаринка History». Це своєрідне масштабування такого проєкту, чи все ж таки більше це систематизація того, що вже є, матеріалу, зокрема?
Ну, напевно, що більше масштабування, бо діяльність Ютубі, вона впирається в кошти, і дитячий контент практично не монетизується. А самі анімації, вони, ну, досить коштовні. І з часом Сергій виявив бажання, подав ідею, щоб робити дорослий контент в сегменті освіти. От, 2 роки тому ми почали робити Хмаринка Science, от, там освітні відео на різноманітні теми, але в основному так воно більш заточено було під тему космос. І цей контент приносить більше коштів, і зараз ми вийшли на такий рівень, що ніби як ті кошти, які приносить YouTube канал, ми можемо вкладати в нові відео. Він ніби, ну, виходить в нуль, самоокупність, але, ну, дякувати Богу, що це дає нам можливість, ресурс робити нові відео. От ми зараз дуже багато робимо перекладів різних вчених, їхніх лекцій, Роберт Сапольський, Тімоті Снайдер, Сергій Плохій, Краус. Ну, отримали дозволи від них. Ми це все робимо, ну, якби легально, юридично правильно. І нам люди дякують. Ці коментарі дуже приємно читати. Дякуємо, що ви це робите українською. Ми колись там це слухали російською, там, чи англійською. Класно, що це українською. Коли ми перекладали Тімоті Снайдера, це от в минулому році був такий шалений попит на українську історію. І, ну, коли тут про космос, тут про історію, воно ніби як, ну, різна аудиторія. І ми вирішили окремо зробити каналом. От, створили канал. Викладаємо те відео, ну, на мою думку, досить такі якісні. Приходьте, дивіться, Хмаринка History. Але, ну, вперлись те, що от там трошки проблема з переглядом. Можливо, це алгоритм Ютуба, можливо, ну, треба далі експериментувати. Бо одне з відео там набрало вже майже 700 тисяч переглядів, відео про мову, а решта набирають менше. Чому так? Чому одне вистрілює в таку велику кількість переглядів, а інше менше? Ну, поки ми не розібралися технічно. От. Але ми продовжуємо його наповнювати. Там регулярно ми робимо 2 відео в місяць, от, робимо дописи історичні і от таким чином наповнюємо українським контентом YouTube.
Ви в цій студії з нами спілкувалися майже рік тому і тоді озвучували певну статистику, наскільки зріс україномовний контент, якщо ми говоримо, наприклад, за YouTube там, чи за охоплення, так, певних там сторінок або там певної платформи. Як є зараз? Чи є якісь, можливо, там свіжі дані?
Ну, свіжих даних я, чесно, не знаю. От, але, ну, на відчуттях, що не сильно змінилося. Якщо я тоді казав, там, що 6% від загального контенту йде українським в Ютубі саме. От, оскільки це комерційна площадка і російськомовного глядача там більше. От, але хто займається саме українським, той має, ну, якісь певні переваги, бо цей ринок розвивається. І він буде масштабуватися, які б там труднощі не було, все одно люди переходять до українського. І українців дуже багато в світі. От, ну, нас до того було багато іммігрантів, багато діаспорян. Зараз, на жаль, багато людей виїхало. І глядачів вистачає. Тобто треба робити, наповнювати контент, незважаючи ні на що, і йти вперед в цьому плані.
Ви, до речі, завжди закликаєте долучатися і бути співавтором, чи, можливо, навіть тим, хто створив YouTube-канал, навіть це можуть бути і діти, так? Тобто, щоб щось цікаве розповідати, і це було цікаво аудиторії того чи того віку.
Ну, я вам скажу, що це, ну, це знову ж таки, це мій досвід, моє бачення. Це все досить просто. І особливо, якщо там, ну, робити якісь, ну, авторські відео від першої особи, люди це хочуть дивитися, хочуть там слухати блогерів. І, ну, на жаль, слухають там таких, як там, умовно, Арестович. Так? От. Для чого слухати там таких персонажів, якщо можна слухати своїх? Ти хочеш шукати своїх, а їх нема. І от в цьому проблема. Будь ласка, кожен може зняти відео і розповісти про що завгодно. Про те, що їв зранку, там, куди він йшов, які плани, вірш Тараса Григоровича Шевченка, власний вірш. Що завгодно. Чим більше, тим краще. І з часом кількість переходить в якість. От. Що чоловік почне цим займатися, та, не всі цьому залишаться, ну 10 залишаться. І це буде якісний український контент і українське бачення. Бо коли людина відстоює українське, відповідно, вона і залучає свої ідеї, своє бачення інших людей. От. Чим більше, тим краще.
Така ланцюгова реакція вже своєрідно прослідковується.
Так.
Я знаю, що YouTube-канал «Хмаринка» долучений вже тривалий час до волонтерства. У мене є інформація, що у 2022 році ви збирали кошти на позашляховик, а цьогоріч на ремонт і закупівлю БПЛА. В який спосіб ініціюєте такі збори, можливо, щось є на часі і зараз?
Ну, зараз у нас в даний момент немає зборів, а як ініціювали, до нас просто зверталися, ну, наші друзі. От, і, наприклад, от за позашляховик це був 19-й окремий стрілецький батальйон. От, там <clears throat> служив мій друг, і він попросив допомогти з придбанням автомобіля. Ми зібрали кошти, ну, там досить довгий період часу, бо, ну, ніби так просто вийшов, кажеш, от давайте збирати. А воно не так все просто збирається. А особливо зараз, в даний момент, це ще важче, бо, ну, якщо на початках всі були готові там останнє віддавати, так, то зараз це все, ну, більш так, ну, важче дається. От, Влітку у нас була така гарна подія, ми отримали срібну кнопку Ютуба, 100 тисяч підписників, і ми якби, і якраз в цей момент співпав запит від військових 110-ї бригади з допомогою ремонтів БПЛА. От, ми зібрали суму 100 тисяч гривень, така символічна, 100 тисяч підписників, 100 тисяч гривень. От. І от недавно буквально був збір на автомобіль для, здається, 117-ї бригади. Ну, також така цікава історія, що ці хлопці з Лисичанська, от, і ну, ті, що виїхали, люди, вони між собою тримають контакт. І от Сергій почув про цей збір і, ну, каже, давай підтримаємо. Ми постійно робили дописи різні, там, в Ютубі, в соціальних мережах, Facebook, Instagram. От, важко, що там треба було суму 200 тисяч гривень на придбання автомобіля, і десь це, ну, зайняло, певне, тижнів 3 до місяця. Все-таки зібрали, закрили, от хлопці дякують, і машина вже якби в дорозі до них. От. Ну, от таким чином.
В перспективі, якщо ми зупиняємось на україномовний контент і на YouTube-канал Хмаринка, Хмаринка Сайз, Хмаринка History, що ще би планували додати і на яку аудиторію, можливо, на золоту кнопку чекаєте?
Ну, <laughs> якби поганий той солдат, який не мріє стати генералом, так само ми, ну, звісно, нам би було дуже приємно золоту кнопку. Відповідно, оскільки контент освітній, то і аудиторія там розумна. І, ну, дуже приємно тішить, що цим все-таки цікавляться. Тобто все, що ми видаємо, його дивляться, коментують, підтримують нас. От, що ще додати? Ну, напевно, що треба з тим справитися. Тобто наповнювати більше контентом те, що є. От, ну, хотілося більше мультфільмів робити. Це зараз, на жаль, трошки впирається в фінансову складову. Ну, там в цьому році ми буквально їх 3 зробили цих мультфільмів. Ми будемо їх ще робити по мірі можливості. Є багато напрацювань і різних ідей, є з ким робити. От, ну, все впирається в кошти. Ну, до глядачів до вас звертаюся, будь ласка, підтримайте все українське, дивіться український контент. Якщо ви в Ютубі, там, пишіть коментарі, ставте вподобайки, по можливості підтримуйте там фінансово в канали. Повірте, це дуже таке, якби, правильне вкладення ваших ресурсів, фінансів в безпеку. Оскільки якщо у нас буде україномовний простір, відповідно, це буде простір безпеки. Ви не відчуєте це відразу, це на довге плече часу, там, на роки, але цим потрібно займатися і це потрібно підтримувати. Немає у вас коштів, просто передивіться, поставте вподобайку, не полініться, напишіть коментар. Не знаєте, що написати, напишіть «Слава Україні!» І це буде зараховано як коментар і підтримає канал, допоможе йому, ну, в просуванні даного відео.
Насправді ми сподіваємось і впевнені в тому, що розвиток і буде більша аудиторія, і все ж таки попри все, нові проекти ми від вас чекаємо, тому що у вас є завжди дуже багато ідей. Я думаю, що хто забажає після програми, можливо, навіть може долучитися, віднайшовши вас в соцмережах, щоб, можливо, скомунікуватися для подальших ініціатив.
Ну, дякую вам перше за запрошення, що з допомогою вашої телепередачі ми розповідаємо про нас, популяризуємо український контент. Ми завжди раді співпраці любої. Будь ласка, звертайтеся в соціальних мережах. Тут мене можете знайти, Ровінець Олег чи ютуб канал Хмаринка, ми в Фейсбуці є Хмаринка, Хмаринка Сайенс. Все є в відкритому доступі, будь ласка, звертайтеся. Ми раді любій співпраці.
Ми вам дякуємо за сьогоднішню розмову.
Дякую. На все добре.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Оточуйте себе українським. Дякуємо, що дивилися, і наближаємо перемогу разом.